Наша історія до 2014 року, така мирне, спокійне життя, події вже буремного 13-14 року і вже наш такий вінницький період, саме коли ми переїхали.
Музей історії Донецького університету нині розташований в невеличкому коридорчику головного корпусу у Вінниці. Експозицію довелося створювати наново, адже основна частина залишилася в окупованому Донецьку. За 80 років існування це друга евакуація, перша відбулася в 1941 році. Нинішня більш відчутна, в 2014-му заклад втратив майже всю матеріально-технічну базу.
Сам університет був захоплений, якщо не помиляюсь, 16 вересня. Тобто прийшли озброєні люди, по периметру головний корпус був оціплений. Тобто прийшли, сказали, так званий міністр освіти ДНР прийшов, сказав, що ми, керівництво вже не потрібно це, тобто ми не нуждаємося в ваших услугах.
Когда нам позвонили и сказали, что будет собрание, надо приехать, мы приехали, это было 21 сентября 2014 года. И первый вопрос, который мы задали: по чьей юрисдикции будет работать университет? Республики. Ну, тогда до свидания. То есть для нас не было сомнений совершенно, что наш университет – это только Украина.
Коли було прийнято рішення про відновлення роботи у Вінниці, на сайті Міносвіти почалася реєстрація студентів та викладачів. Це був найскладніший момент, згадує ректор Роман Гринюк, адже ніхто не знав, скільки людей погодиться на переїзд.
Коли я побачив цифри, коли це зареєструвалося десь 6,5 тисяч студентів і десь 2/3 викладачів, я зрозумів, що переїзд саме відбудеться.
Кожен їхав за власним бажанням і їхали саме за університетом та викладачами. Коли почалася історія переїзду, студенти, одногрупники, однокурсники телефонували і питали, а хто поїде до Вінниці, які викладачі поїдуть. Тобто їх цікавило, чи поїдуть їх улюблені викладачі, чи будуть вони з ними далі навчатися.
В жовтні 2014 року у Вінниці вже працювали 12 викладачів. Приміщення ще не було, але головне, каже Юлія Павлюченко, що учбовий процес було розпочато.
Первые наши совещания, вот уже там трудового коллектива, мы проводили в тех кафе, где был Wi-Fi, <laughs> для того, чтобы можно было там, соответственно, и быстренько что-то посмотреть в интернете, ответить на почту.
Незабаром заклад отримав свій перший корпус у колишній адмінбудівлі заводу «Кристал». Нині має три навчальні корпуси.
Аудитории, конечно, у нас грустные, но хорошо, но лучше, чем нет совсем.
Вот таким вот образом. Для преподавателя очень важно, в каждой аудитории у нас есть доска.
Розпочати роботу хімічного факультету було складніше, адже всі лабораторії і обладнання лишилися в Донецьку. Відновити вдалося завдяки допомозі спонсорів та міжнародних благодійних фондів.
Там у нас был факультет, только 7 этажей занимал. Можно представить разницу. Один этаж и 7 этажей. И на каждый этаж была кафедра, то есть у кафедры было намного больше места. Сейчас у нас кафедры, можно сказать, вот один стол – это одна кафедра.
Цьогоріч в університеті відкрився коворкінг-центр, місце зустрічей та спілкування студентства.
Это то место, где мы действительно отдыхаем, работаем, учимся и творим. И мы придумали тогда вот такое название этому месту, коворкингу, «Университет наш дом». Он действительно стал нашим домом, потому что мы здесь проводим большую часть своего времени. Это касается и студентов, и преподавателей, и сотрудников.
Кількість студентів Донецького національного університету збільшується щороку. Якщо у 2015-му було подано 8050 заяв на вступ, то 2016-го на понад 50% більше.
У поточному році серед кола безпосередньо студентів, які приїхали на навчання в Вінницю, це були студенти із окупованих територій, і це були з окупованого Криму, які також приїжджали в місто Вінницю. І дуже цікаво спостерігати, тому що, можливо, це якраз той приклад, що саме більше надбання на сьогоднішній день це якісні знання, і люди тянуться, діти тянуться до досконалими сучасними знаннями в цій царині.
Нині до структури університету входять 9 основних факультетів. Найбільші – економічний та юридичний. Кількість студентів у поточному навчальному році – понад 5 тисяч.
Втратили ми матеріально-технічну базу. Це безперечно, але ми, мабуть, те, що ми придбали. Ми придбали вперше, ну, по-перше, відданість людей. Тих людей, які наших викладачів, наших співробітників, наших студентів, які обрали свободу.
Подавляющая часть наших преподавателей – это люди, которые верят в Украину, которые с Украиной не расстаются и не собираются расставаться.
Я вважаю, що для університету це був такий поштовх, цей переїзд, бо ми відчули, що не потрібно, як болото, стояти на місці, потрібно рухатись, і щоб університет ставав кращим, потрібно щось для цього робити. І ця злагоджена робота спільна викладачів, студентів, персоналу дуже багато дала, і мені здається, що університет став зараз навіть кращим, ніж був до цього.
У 2015 році в консолідованому рейтингу вишів України Донецький національний університет імені Василя Стуса посів 15 місце серед 286 закладів освіти. Він став сьомим серед класичних університетів і визнаний кращим серед вишів Центральної України.